Доброго ранку! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. У нас зараз настала осінь. Ми з вами вже знаємо, що восени збирають урожай фруктів. Але не тільки на фрукти багата осінь. Погляньте, будь ласка, на екран. Що ви бачите на екрані? На екрані зображений город. Город, на якому ростуть овочі. Давайте розглянемо з вами, які ж овочі ростуть на городі. Тут є і огірки, і баклажани, і помідори, також є капуста, а ще великий гарбуз, великі-великі гарбузи. Дітки, восени люди збирають урожай овочів з городів та полів. Я пропоную вам теж зібрати урожай. Ось цей кошик. У нас порожній кошик, а я вам пропоную зібрати повний кошик овочів. А які овочі ми покладемо до нашого кошику, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі дорослі й діти. Це у нас соковита, хрумка морквинка. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене несмачний. Це у нас буряк. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. В гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це помідор. Як на грядці під листок закотився чурбачок. Зеленець гарненький, смачний овощ маленький. Це в нас огірок. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти й квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це за овоч? Це картопля. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Сидить баба серед літа, 100 сорочок вона вдіта. Що ж це таке? Це капуста.
Ця широколиста пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Це квасоля. Я лежу на грядці влітку, гріє сонце мій бочок. Я зелений та твердий, кольоровий кабачок. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба, його зубчики малі. Це часник. Дітки, лише погляньте, який повний кошик овочів ми з вами назбирали. Чого тут тільки немає. Є і морква, і буряки, помідори, й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. А найголовніше, що всі ці овочі дуже корисні і містять в собі багато вітамінів. Їжте, дітки, овочі, будете здоровими. Дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення.